Всім привіт! Мене звати Сергій Кабанюк і я шеф-кухар ресторану «Куруна». Сьогодні ми з вами будемо щось готувати. А саме бургер.
Окорочок.
А знаєте, чому бургер? А я сам не знаю, бо так захотів. Для цього нам знадобиться от все, що є в цих мисках. Це яловичина, вирізка. Уточнюю, це вирізка, щоб ніхто не казав, що ти готуєш з лопатки жмот вонючий. Це корнішони, це наш бріош, сир чеддер, маринована цибулька і соуси. Це буде сирне мистецтво. Ну, то поїхали. Насамперед, це буде рублений фарш, це буде рублена котлетка, це буде мега смачно. І зараз я вас цьому всьому навчу. Беремо нашу вирізку і спочатку трошечки ріжемо на частини. Обов'язково м'ясо треба різати проти волокон, щоб воно було більш м'яким і більш соковитим. Я думаю, цього нам, в принципі, досталь, і тому поїхали. А спонсор нашої програми – Недосип. Недосип кожен день. А знаєте що? Я дуже сильно стісняюсь і я не знаю, що мені робити. Я дев'ять років, сука, ходив в театральну школу. Нарізаємо наш фарш на дрібний кубічок, щоб потім ще більше зробити дрібним. Тепер прийшов час міняти ніж. Я беру цю класну сокиру. Іноді, е, коли от кухарі щось на кухні роблять, знаєте, я тако дивлюся у цей ніж і я бачу, хто чим займається. Але я не можу назвати себе тираном на кухні, тому що я, ну, ну, такий дуже добрий. Я просто починаю глумитися з людей. Ще п'ять років назад я взагалі ніхера не вмів готувати. Думаєте, щось змінилось? Ні.
В принципі, наш фарш готовий для того, щоб ми його формували в якісну м'ясну котлету. Дивіться, у нас вийшла така субстанція, така рублена, гарна субстанція з яловичиною витриманої. Ми кидаємо її в мисочку і приправляємо нашими спеціями. Не будемо мудрувати для м'яса і для котлети в бургер, мудрувати немає ніякої потреби. Тому ми даємо трохи солі, трохи перцю. Перець бажано брати п'яти видів, тому що він набагато яскравіше розкриває смак. І напередодні ми розтопили е, гов'яжий жир з лопатки і додаємо до нашого бургера. Вимішуємо. Фарш треба відбити. Отак і виглядає задоволена жінка. І в загальному нам ще треба його трошечки відбити, аби воно взялося докупи. Аби ще не розліталося, було б взагалі пісня. Я іноді боюся, що щось розтрощу, коли так роблю. Тепер ми формуємо нашу котлету. Котлету робимо е, орієнтовно там, до двохсот грам. Так як, як я в дитинстві от крав метал, і от ми от дуже сильно різали кабеля, я знаю, що таке от двісті грам меді. двісті грам меді нам ставало от на пачку жувачок і шоколадку. Ще трошечки відбиваємо нашу котлету. Формуємо нашу кулечку. Дивіться, яка гарна кулечка. Який він живий і гарний цей фарш. Включаємо нашу пательню. Так як у нас тут є трошечка от нашого жиру з телятини, нам не потрібно лити на пательню олію. Але, але, це перший мій такий експеримент в даному виді, тому трошечки олії я все ж таки налию. Буль-буль-буль-буль. Багато кухарів кажуть, що телятину треба смажити на вершковому маслі. Багато хто, а я не багато хто. У мене є олія, я смажу на олії. Формуємо нашу гігантську, просто скажену велику котлету. Просто таку, аби ну от, вона в пісок не залазила. Дякую гуцулам за сленг. Кидаємо на нашу пательню.
Щастя, здоров'я, многая літа. Наша котлетка обсмажується по дві хвилини з кожної сторони, тому що вона є грубенька. І щоб зберегти от, от, от цей от медіум в серединці, навіть трошечки буде medium well. Хоча, ну, от, більшість, більшість людей люблять медіум, телятина медіум. У нас вона буде трошечки medium well, тому що от, ну, ніхто не розуміє, ви мені принесли якусь сирий шмат м'яса. Тому робимо medium well. Ох ти, ти ще й прилипла. Єбана тьотя, бля. Ти серйозно, блядь?
На, серйозно.
А? Мене підвела трошечки сковорідка, бо я не розрахував, що тут ще має пектися і булочка паралельно. Зараз наше маселко ще трохи розігріється, мені зараз ще олія в обличчя стрільне, бо я думаю, що глечик не був такий сухий, як треба. Але то вже таке, чудеса інженерії. Кидаємо нашу котлетку на пательню. Безпосередньо булочку будемо обсмажувати на тому самому от жирі і маслі, який от виходив з котлети. Не знаю, чи так правильно, чи неправильно, але я так хочу. Я хочу, щоб булочка прийняла смак тої котлети. Зараз почнуться оці кухарі, знаєш, е, ти неправильно робиш, та хто тебе навчив, най ті шлях трафить. Най буде. Поки наша котлетка обсмажується, беремо нашу булочку, дорізаємо її трошечки. Дякую торговій марці, не буду казати якій, бо реклама платна. Дивіться, будемо заправляти наш бургер двома соусами. Журавлиним, солоденьким, з такою ноткою пікантності, мінімальною зовсім. І барбекю гострим соусом. Щоб гостре і ягідне настільки поєдналося, щоб в роті це звучало настільки голосно, як А! Перегортаємо поки що нашу котлетку. Яка ж ти гарна. Чесно, вона мені, ну, от, навіть гарніша за мою колишню. Зазвичай я знаю, що багато кухарів кладуть салатний лист у бургер. Я противник цього дуже сильно, тому що салатний лист, він дуже сильно тьмяніє. А якщо от рослина тьмяніє, вона починає гірчити, а нам цього не треба. Поки наша булочка тут е, чекає нашу котлетку, ми з вами наріжемо трошечки наших корнішонів. Сука. Ти ж виріжеш, да? Йобана лопатка, блядь. Нарізаємо трошки корнішонів. Обертаємо ще раз нашу котлету. І закладаємо її чеддером. Одного листка буде замало, тому покладемо два.
Поки наш чеддер трошечки доходить, на верхній шар булки лиємо наш соус барбекю. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. На нижній лиємо е, соус журавлини. Нижній слой ми також прикрашаємо нашим чеддером. Кладемо одну пелюстку, дві пелюстки. Зверху, поки плавиться от наш, наш сирочок, ми накладаємо цибульки, багато цибульки, маринованої червоної цибульки. Так буде смачніше. А на низ, там, де у нас сирочок вже є, накладаємо наші корнішони. Ну, блядь. Знімаємо, кладемо, обертаємо. Наш бургер майже готовий, але лишився один. Один секретний інгредієнт, який зробить його набагато потужнішим. Для цього ми готуємо соус на основі сиру чеддер. Він буде настільки, настільки сирним, що навіть у Швейцарії скажуть: ні, ніхуя у вас більше сиру. Розмішуємо наш соус, мішаємо, най, най трошечки розігріється. Наш соус майже підійшов до самого консенсусу. Це щось, знаєш, типа наподобі фондю, блядь. Треба топити і топити, аби він лився, блядь. От наш соус майже готовий. Тепер ми робимо саме цікаве за все його приготування. Мажемо плиту, звісно, блядь. Лишилося лічені секунди до приготування шедевру. Це мегабургер!
Це скарб.
Точніше, мега-чізбургер. Всім смачного! Рецепт соусу сирного, якщо хочете, можу вам скинути от, е, у наступному відео, якщо тут буде достатньо переглядів. Курва, смачний. А так, всім смачного. До побачення. Ахуєнний повар. Бургер готовий, але є питання, хто це, сука, буде мити? Я. Всім па-па, цілую, люблю.